Виїзний забір крові організували у Кропивницькому. Кіровоградська обласна станція переливання з минулого року отримала необхідне обладнання, аби влаштовувати виїзні донації. Але для цього їм треба попередньо зібрати щонайменше сорок охочих. А в цьому медикам допомагають активісти. Як цього разу організували виїзну донацію та як заохочували здавати кров, розкаже Юлія Бабак.
Ірина на донацію крові завітала вперше.
Да, перша здача.
А що так?
Так, хіба рука, да?
Не приходилось?
Е, та, не знаю, якось страшнувато було.
Скористалась послугою саме виїзної бригади.
Я дізналася випадково взагалі про виїзну донацію, е, і мені дуже зручно, оскільки поряд з місцем роботи, тому просто так дуже вдало співпало.
Виїзна донація крові стала доступною на Кіровоградщині з минулого року. Обласна станція переливання отримала необхідне мобільне обладнання – крісла, лабораторні прилади.
Якщо є кількість бажаючих приблизно від сорока людей, ми виїжджаємо і до районних центрів, і до громад. Виїжджали і на підприємства міста.
Збирати охочих поділитися кров'ю медикам допомагають громадські активісти, які сьогодні й організували прийом в молодіжному просторі.
Приходить більше донорів через те, що емоційно більш зручні та комфортні умови. Одна справа, коли ти йдеш в лікарню, а навіть якщо ти підсвідомо десь боїшся лікарів, а при виїзній донації це дружня атмосфера, це можливість поспілкуватися, отримати класні фото і в процесі здати кров. Це розслабляє і донора, і полегшує роботу нашій команді.
Медичний алгоритм виїзної донації залишається незмінний. Після реєстрації донора перевіряє терапевт.
Якщо повишений тиск, повишена температура, потім пульс повишений, тоді вже протипоказання.
Роблять експрес-аналіз крові на гемоглобін і резус-фактор.
У жінки від ста двадцяти п'яти до ста сорока, а в чоловіків від ста сорока п'яти до ста шістдесяти.
Якщо нижче?
Направляємо до терапевта, здавати не можна.
Сам забір крові триває не більше п'ятнадцяти хвилин. Лише за першу годину роботи виїзна бригада прийняла близько десяти донорів. І людей в центрі щохвилини більшало. Ця донорська кров піде як на потреби кропивницьких лікарень, так і на прифронтові території.
Зараз у нас нагальна потреба є в усіх групах крові. Найбільше потребуємо четвертої з негативним резусом.
Приємним бонусом для кожного донора стала заохочувальна лотерея від волонтерів. Ірина виграла квитки до дитячого ігрового центру. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.